Вперше спробували масажне обладнання ен п'ять. Поділіться враженнями своїми.
Дуже сподобалось. Як я лягла, таке е, включили його, таке впечатлення, що мене по горам туди-сюди тягають за ноги.
Да?
Як непотріб якийсь. Я, я спочатку трошки таки, да, а потім розслабилася, ну таке впечатлення було, що.
Напружились, так?
Ну, в общем, красота, да і все, немає слів.
А що саме відчули от такого?
Лягла. Я відчула копчик свій нормально. Болів трохи, а потім пройшло.
Ага.
І я спала отлично. Я, я сплю, то не можу повернутися туди-сюди.
Да? Настільки болить, да?
Да, особливо хребет, спина.
Угу.
А це я, я не відчувала цієї спини, я не відчувала ні копчика, ні шиї, нічого. Мені все, я, я спала до ранку спокійно і нормально.
Клас. Це вражаючий результат.
Мені дуже сподобалось. Оце чудо, це, це не чудо, це чудо техніки.
Е, ну, враховуючи те, що у вас є проблеми із суглобами, да, це все йде від спини, і це неймовірний результат за перший раз. Ви можете повірити, що таке може бути?
Дуже. Ну, зараз я да, я да.
Коли впевнились уже на собі, да?
А, а раніше думаю, ну що тут лягла? І, і цікаво, чого тут оце повищене, а та, і що воно таке, де, що воно може мені дати нормальне таке для здоров'я?
Щось лежать, да?
Як я вчора полежала і воно по мені походило там піді мною. Безподобно.
Супер. Кому рекомендуєте, з якими захворюваннями обов'язково спробувати масажне обладнання?
У кого з хребтом, мені так здається, у кого з хребтом погано.
Це що? Це грижі, протрузії, викривлення, що саме?
Да. І грижі, і грижі, мабуть, допомагає, і, та воно, мабуть, всьому допомагає.
Добре, зараз іду. Угу. Супер.
Мені дуже сподобалось, дуже.
Клас.
Я в такому захопленні від нього, да.
<laughs> В захваті, да? Супер, дякуємо вам. Дякую.